Леся Павлів. До тебе, моя Шевченкова земле. У страшенний час залишаю тебе, Україно. Залишаю у горі, залишаю із болем, вириваю із себе печальну надію. Чи будеш колись ти, Вкраїно, на волі? Чи будеш ти вільна? Чи будеш розкута? А може, вже друзів з розуму звела? Чи знов доведеться на досвідку чути: в Радянськім Союзі ти щастя знайшла? Знайшла ти у тюрмах, знайшла ти у ґратах, знайшла в 33-му, в 37-х роках? Чи чуєш, кобзарю, ах, як би писав ти? Напевне, побувши в страшнім косаралі, побував би ще й на Соловках. Чи чув же ти, батьку, як німби співали тобі одному на весь світ? Чи знаєш, кобзарю, як слово твоє убивали, як нищили, як катували козацький і гордий твій рід? Як до могили твоєї імперські жандарми братів не пускали, від стронцію рабства діти твої хребти випрямляли і гордими стали, і прапор підняли з тяжкої руїни. Щоб піснею долі озвався солов'їно, щоб цвітом любові і волі воскресла твоя так стражденна, сумна Україна.